Вітаю вас, шановні друзі! Ми починаємо програму «Це вас хвилює» на телеканалі Миколаїв. У ці скрутні часи, які переживає зараз наша країна, багатьом верствам населення особливо необхідна державна підтримка. І саме про це ми сьогодні поговоримо із нашим експертом. До нашої студії завітала Таміла Сербульова, начальник управління надання державної допомоги та пільгового забезпечення Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації. Вітаю вас, Таміла Володимирівна.
Добрий день.
Я сподіваюся, що в законодавстві з'явилися нові пункти, нові постанови, які допомагають забезпечити державну підтримку тим категоріям населення, які необхідні. Сподіваюся на те, що уряд реагує на вимоги часу. І прошу про це розповісти більш докладно. До вас, шановні друзі, я звертаюся із проханням приєднуватися до нашої програми, якщо у вас є свої запитання. Наш телефон 76 92 42. Ми працюємо у прямому ефірі, тож можете поставити свої питання нашому експерту. Отже, ну а я хочу запитати, Тамілу Володимирівну, які ж заходи здійснює уряд щодо підтримки населення саме в цей час?
По-перше, всі види державних допомог, пільги, компенсації, які призначені і виплачуються, вони виплачуються вчасно і без заборгованості. Також урядом прийнято ряд законодавчих актів на підтримку населення. По-перше, з 1 липня цього року запроваджено новий вид допомоги. Це компенсація додаткових витрат на оплату житлово-комунальних послуг з надання газопостачання, централізованого опалення, централізованого подання гарячої води. Ця компенсація розрахована на те, що відбулися підвищення цін та тарифів на ці послуги. Також з 1 жовтня прийнято дві постанови Кабінету міністрів України про облік осіб, які тимчасово переміщуються з тимчасово окупованих територій та зони проведення антитерористичних операцій. А друга постанова регламентує виплату щомісячної адресної грошової допомоги цим сім'ям на витрати за проживання та житлово-комунальні послуги. Також з 1 жовтня цього року діє нова постанова про встановлення державних соціальних стандартів у сфері житлово-комунальних послуг. Цією постановою внесено зміни до порядку призначення субсидій.
А скажіть, будь ласка, хто має право на отримання компенсації, про яку ви зазначили?
На отримання даного виду компенсації мають сім'ї, середньомісячний сукупний дохід яких менше, ніж сума прожиткових мінімумів для такої сім'ї. Тобто, якщо дохід сім'ї, ну, наприклад, це чоловік, дружина і двоє дітей до 6 до 18 років, береться сукупний дохід сім'ї, тобто якщо в місяць ця сім'я отримує 4,5 тисячі заробітної плати, чоловік і дружина, то розраховується сума прожиткових мінімумів для цієї сім'ї. Тобто прожиткові затверджені законом про державний бюджет на 2014 рік і складають для працездатних осіб 1286, для 1218, пробачте, для непрацездатних осіб 949, для дитини до 6 років 1032 і до 18 років 1286. Тобто, якщо склад цієї сім'ї розрахувати прожитковий мінімум для цієї сім'ї, то 1218 на 2 плюс на кожну дитину 1032 і 1286 виходить 1700. Тобто прожитковий мінімум для сім'ї, сума прожиткових більше, ніж дохід сім'ї 4,5. Така сім'я буде мати право на отримання даного виду компенсації.
Дякую. А на який розмір компенсації може розраховувати ця сім'я?
Дана сім'я, якщо вона має право на отримання компенсації, може розраховувати на розмір компенсації, який становить різницю між розміром виплати на дані види послуг після підвищення тарифів і до підвищення тарифів. Тобто, якщо сім'я сплачувала до підвищення тарифів 250 гривень, а після підвищення 350, то розмір компенсації буде 100 гривень. Тобто різниця між тим, що вона сплачувала, і тим, що сплачує після підвищення цін. Хочу зазначити, що особи, які працездатного віку входять до складу сім'ї і при поданні документів засвідчують, що вони не працюють або не мають доходу, то для них береться прожитковий мінімум для працездатної сім'ї. Тобто в даному випадку до розрахунку цього виду допомоги береться 1218.
Дякую за відповідь. І наступне запитання щодо цієї ж теми. Що ж потрібно для отримання цієї компенсації? Які документи повинні люди підготувати? І куди, власне, з цими документами звертатись?
Звертатись повинні люди до управлінь соціального захисту населення за місцем реєстрації. Тобто особа звертається до соціального захисту, пред'являє паспорт, заповнюється заява, надається довідка про склад сім'ї і надаються довідки про доходи за 6 місяців працездатних членів сім'ї. Я вже сказала про те, що якщо особа не має доходів або доходи менші, ніж прожитковий мінімум, то враховуються доходи на рівні прожиткового мінімуму 1218. Тобто в даному випадку, якщо в складі сім'ї є пенсіонери або люди, які отримують різні види державних допомог, довідки про розмір пенсії або державної допомоги надавати до управління із заявою не потрібно. Тобто спеціалісти соціального захисту ці довідки запитують окремо.
Наша тема зацікавила наших глядачів, і у нас є запитання. Алло?
Алло.
Так, добрий день.
Добрый день. Скажите, пожалуйста, а детям войны, вот эти, что нам 25%, какие-то изменения есть по газу, по свету, по воде или нет?
Если мы говорим о льготах, то внесение изменений в закон про социальную защиту детей войны не вносились. Тобто, то есть в тех размерах, в которых вы имели право на льготу, так они и остались.
Спасибо.
Дякую за відповідь. Ви бачите на своїх екранах номер телефону студії прямого ефіру і можете звертатися до нашої гості, до нашого експерта зі своїм запитанням. Таміла Володимирівна, ви говорите про компенсації, які надаються сім'ям із невеликим достатком. А чи є якісь особливі умови для призначення компенсації?
Так, головна умова призначення компенсації, що для призначення компенсації, як для інших видів допомог, не надається місячного терміну донесення до недостаючих документів. Тобто, коли людина звертається із заявою, вона повинна надати повний пакет документів.
Відразу всі документи потрібно підготувати і з ними прийти по місцю призначення.
Так. Прийти до соцзахисту, тому що в п'ятиденний термін органи соціального захисту запитують підприємства надавачів послуг, і в 10-денний термін управління соціального захисту повинні призначити цей вид компенсації.
І у нас знову є дзвіночок від нашого глядача. Ми вас слухаємо. Алло.
Ага. Здравствуйте.
Добрий день.
У мене така проблема. Я оформляв собі субсидії на дрова, на тверде топливо. А вони мені сказали, що не положено. Я інвалід третьої групи.
Ну, в данном случае дать вам ответ, положено или не положено, как бы не видя документов, сложно. Если вы имеете право, то есть вы отапливаетесь углем или дровами, вы имеете право на получение этой субсидии или льготы по этому как бы виду, то давайте вы обратитесь непосредственно, чтобы знать, какие документы вы сдавали, и просчитать ваше право.
Понімаєте, у мене протягнутий газ. О, і вони мені відказують субсидії на дрова. Я хочу на дрова перейти топити.
Подождите, вы на сегодняшний день имеете природный газ.
Да.
Но если вы имеете природный газ, то какая субсидия на дрова?
Ні, ну я хочу перевестися на отоплення на дрова.
Если вы живете в районном центре, если вы живете в селе, то каждый год сільський голова подає до органів соціального захисту список осіб, які мають право на цей вид субсидії або пільги. Якщо ви будете отаплюватись вугіллям, на наступний рік ви будете мати право на цей вид субсидії.
Ну подождіть, правильно, я все тільки що, я сам подавав на субсидії, заносив їм, а вони мені відказали.
Тобто треба... Тому що у вас є природний газ, правильно? Треба відрізатись від природного газу і звернутися по місцю.
Так, да. Визначитись з опаленням, так.
Так, визначитися з опаленням. Коли подаються списки на дрова?
Наприкінці року, тобто наприкінці кожного року на наступний рік, так.
Наприкінці року подаються на наступний рік. Тобто вже списки складені і не можна їх змінити, я так розумію.
Ну, на сьогоднішній день, як я розумію, у людини ще природний газ, опалення природним газом, то субсидія не буде нараховуватись на вугілля, якщо його нема. На сьогоднішній день людина не здійснює опалення не вугіллям, не твердим паливом.
Тобто тільки по факту і завчасно.
Так, якщо людина має право на це отримання, то буде отримувати.
І ще один дзвіночок від наших глядачів. Алло, ми вас слухаємо.
Алло, можно задать вопрос?
Так, добрий день.
Вот мы живем в общежитии, у меня ребенок 24 года, 90-го года, инвалид первой группы с психическими розладами, то есть полностью не разговаривает, не ходит в памперсах, все. И мы оплачиваем полностью все коммунальные услуги, все 100%. Цены, конечно, бешеные, ужасные. Субсидия нам не положена, так как она получает 1100, 1666 гривен пенсии, и я по уходу за инвалидом с психическими розладами 1218. Но оплатить коммуналку, лечить ребенка, хотя бы даже витамины те же самые покупать, просто не хватает денег. Почему нам не положена субсидия, какие-то льготы?
Значит, ну, как бы дальше в программе будет разговор о субсидиях, потому что тоже, я, как вы слышали, внесены изменения с 1 октября и в назначение субсидий, поэтому я вам просто рекомендую на сегодняшний день подойти в Управление социальной защиты для того, чтобы еще раз просчитать ваше право. Потому что с 1 октября изменились вообще подходы к назначению субсидий.
Спасибо большое.
Бачите, дуже хвилює тема субсидій, ми не можемо її не розглянути. Скажіть, будь ласка, які ж зміни внесені для призначення субсидій? Я так розумію, що вони відбулися останнім часом.
Так, з 1 жовтня набула чинності постанова Кабінету міністрів України 409, якою внесено великі зміни до цього виду допомоги. Тобто, якщо раніше субсидія призначалась на житлову площу на одну особу на 31,5 квадратних метрів, то цей розмір збільшено, значно збільшено. Тепер на одну особу 48,87. Це тільки змінено розмір житлової площі. Крім того, якщо раніше субсидія призначалась на підставі фактичного споживання послуг, житлово-комунальних послуг, і по її закінченню, тобто по закінченню отримання субсидій, робився перерахунок, тобто визначались залишки, то з 1 жовтня субсидія вже не перераховується. Тобто розмір субсидії, який буде перерахований на житлово-комунальні підприємства, він вже не перераховується. Він залишається незмінений. Також внесено зміни комісії при районних міських адміністраціях не можуть вже розглядати право людей на збільшену площу житла, призначення субсидій на збільшену площу житла, тому що ця площа вже збільшена, тобто до 48 квадратних метрів. Передбачається врахування доходу, тобто раніше субсидія не призначалась, якщо працездатна особа не працює або не перебуває в центрі зайнятості. На сьогоднішній день передбачається, що для доходу на дану особу, якщо в неї або нижче мінімального розміру дохід, або взагалі відсутній дохід, то береться розмір доходу на дану особу в місяць 1218. Також субсидія тепер надається будь-кому зареєстрованому на даній площі. До цього, до 1 жовтня, субсидія призначалась тільки власнику житла. Також сума субсидії, яка перераховувалась органами соціального захисту до житлово-комунальних підприємств, не буде повертатись. Тобто, якщо особа економно споживала і витратила менше, ніж їй нарахована субсидія, то субсидія перераховуватись не буде, а буде залишатися ці залишки будуть залишатися на рахунку особи, та при наступному зверненні, при наступному місяці оплати вони будуть враховуватися.
Дякую. У мене багато запитань щодо того, що ви сказали, але я хочу надати слово нашому глядачеві, який вже дуже давно чекає на вашу відповідь. Алло?
Добрый день. Скажите, пожалуйста, я инвалид второй группы, жена не работает, с нами еще проживает дочка, мать-одиночка. Нам положена субсидія чи ні? Ми з села, у нас в жінки роботи немає. Нема куди встроїтися, нема куди піти.
Яка площа?
Ну, в даному випадку вже площа тут, це буде вже розрахунок субсидії, коли буде враховуватись площа.
Ну, площа десь до 80 квадратів.
В даному випадку, чи має сім'я право на цю субсидію?
Так, чи має право? Головне питання.
Да. Тобто, якщо раніше визначалось, що особа, сім'я повинна сплачувати 10 або 15% свого сукупного доходу, тобто на сьогоднішній день нова постанова вносить, що на кожну сім'ю буде визначатись свій цей відсоток, який вона повинна сплачувати. Тобто ви повинні звернутися до органів соціального захисту, надати довідку про склад сім'ї, надати довідки про доходи, якщо ви працюєте, і соціальний захист обрахує з 1 жовтня, є право на субсидію або нема.
Ви знаєте, у кожної сім'ї, мабуть, свій конкретний випадок і індивідуальний підхід необхідно до кожної родини. Де можна ознайомитися із цими документами, де можна дізнатися про зміни, крім нашої передачі, щоб подумати, осмислити?
В кожному управлінні соціального захисту, в кожній, якщо це районний центр, в кожній сільській раді працює фахівець соціальної роботи. Ця інформація про всі зміни, які відбуваються, є на сайті Департаменту соціального захисту населення. Інформація роздрукована і розміщується в містах скупчення, тобто розміщується в банках, розміщується в магазинах, роздається. Де можливо, ми її так.
Тобто люди мають змогу отримати інформацію. І от із перших вуст отримати інформацію зараз має змогу наш глядач. Алло.
Алло, добрый день.
Добрий день.
У меня такой вопрос. У меня сын является инвалидом первой группы, получает пенсию по потере кормильца 1624 гривны и пособие по инвалидности от соцзащиты 1423. И я ушла сейчас на досрочную пенсию по уходу за ним, по закону. Получаю 949 гривен. Вопрос такого плана. Будет ли положена нам субсидия? Спасибо.
Как и в предыдущих вопросах, я говорила, что каждому нужно подойти индивидуально и просчитать. Ну, как бы передача не рассчитана, чтобы я просчитала на каждого человека, на каждую семью. В данном случае по вашим доходам, если вы вдвоем с сыном, вы можете сами посчитать, имеете вы право или не имеете. То есть вы берете свой доход, полный доход, который получает семья, делите на количество людей в семье, то есть на два, если вас двое. Вы находите, сколько вы получаете среднемесячный доход на семью.
Среднемесячный доход на семью вы делите на 1176. Этот размер утвержден законом Украины про государственный бюджет на 2014 год. Это размер на одного человека в месяц. Значит, свой доход месячный вы делите на 1700, 1176 и делите на 2. Это величина постоянная. И умножаете на 15%. Вот этот ваш размер, который вы должны платить. Если вы платите больше, вы имеете право на субсидию.
Дякую вам за відповідь. Я думаю, що зараз цю формулу записують чимало наших глядачів. А у мене ще таке буде запитання, яке не може залишати байдужих. Як держава підтримує осіб, які переміщуються з тимчасово окупованої території України та районів проведення антитерористичної операції?
З 1 жовтня прийнято дві постанови Кабінету міністрів. Перша постанова – це регламентує облік цих осіб. І друга постанова – це виплата, щомісячна виплата грошової допомоги на проживання та виплати житлово-комунальних послуг. Перша постанова – всі люди, які переїхали з цих місць, повинні звернутися або до органів соціального захисту населення, або до фахівців соціальної роботи, якщо це в районі. Також створені зараз мобільні групи, і якщо є міста найбільшого скупчення таких людей, мобільна група виїжджає до таких людей. Особа надає, пише заяву произвольної форми, надає паспорт, ідентифікаційний код, тобто надаються всі, заповнюються всі дані, вносяться вони до єдиної інформаційної бази, яка створена при Міністерстві соціальної політики. І коли особу беруть до реєстрації, видається довідка про реєстрацію. Ця довідка видається в той же день, коли сім'я подає заяву. Коли особа або сім'я зареєстрована, взята на облік, вона може написати заяву на отримання іншого виду допомоги. Це адресна допомога на проживання. Розмір цієї допомоги, тобто на кожного члена сім'ї, який буде указаний в заяві, визначається щомісячно на непрацездатних 884 гривні, на працездатних 442 гривни. Але цей вид допомоги не може перевищувати 2400.
Призначається ця допомога на 6 місяців. Якщо в складі сім'ї є працездатні особи, які не працюють, або працюють, залишаються в трудових відносинах на території тимчасово окупованої і на даний момент не можуть працевлаштуватись тут, допомога призначається, але вона призначається на 2 місяці. Якщо особа за ці 2 місяці не зареєструвалась або не працевлаштувалась, то розмір допомоги на цю особу зменшується на 50%. Через 2 місяці цей розмір взагалі не виплачується. Це якщо в даній сім'ї є працездатні особи, які не працюють.
Дякую, Таміла Володимирівна. У нас ще є одна хвилинка, можливо, ми встигнемо прийняти запитання. Алло?
Алло. И я к вам обращаюсь еще раз.
Так, добрий день.
Я инвалид второй группы, я получаю 1049. Мне нужно два раза в год лечь в больницу. Это где-то получается это в пределах 7-8 тысяч на лекарства. Вот. И жена не работает. Вот. То, что у нас работы нету. Как нам вообще прожить в селе за эти деньги? Или у нас вообще нету никакого? Я уже обращался за субсидиями, звонил и на горячую линию, и ответы приходили. Нам, получается, субсидия не положена. Почему нам не положена субсидия?
Ну, в данном случае я не могу сказать, почему вам отказывают в размере выплате субсидий. То же самое рекомендую после 1 октября обратиться, потому что сейчас внесены соответствующие изменения. Также ваша семья может быть рассмотрена на назначение такого вида пособия, как малообеспеченность. То есть в данном случае нужно рассматривать несколько видов какой-то помощи.
На жаль, наша програма вже добігла кінця, і мені час попрощатися, закінчити програму. Звертайтеся у кожному конкретному випадку до органів соціального захисту за місцем проживання. А на сьогодні все. До зустрічі в ефірі. На все добре.